Доброго ранку. У нас такий дощ шурує. Знову дощ. Поливаємо мої хризантемки. О, щось похилилось. Чого ти похилилась? Красуня моя. Отак. О! Та такі каплі великі падають. О, дощ. Вчора так гарно сонечко виглядало, а сьогодні знову хмарно, дощ шурує. Осінь, мабуть, хоче, щоб ми відпочили за ціле літо. Дощ лє, я кажу, вчора так гарно сонечко.
Ой, попідсохало кругом усе нафіг.
Тепло так, гарний день вчора був. Сьогодні на тобі опять лє дощ.
Гнила осінь та й дощ треба, не земля суха.
Ні, да хай іде, так я кажу, це дощ хоче, щоб ми за літо відпочили.
Ага.
<laughs> Щоб нічого не робили.
На потім треба півні різати, курі. Повно робити.
Треба різати, а воно ж туди в те болото не влізеш, я не знаю, коли ми будемо їх вирізати. Просто не знаю. Воно майже кожного дня дощ, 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 там така багнюка, а як його ловить? Мої бегонійки. Вчора трохи Серега постриг дерева. Вчора так гарно, сухенько було. На тобі. Мені ще треба ці постригти. Кущі півонії. Ну нічого, нехай йде. Дощ теж потрібен. Дітей канікули, дощ іде. Кап-кап-кап-кап-кап.
Он поперелітали курі, а тепер стоять під деревом. Ось ідуть. Ідіть, заходьте, Гіля. Давай, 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 давай. Давай, іди заходь. Ідіть, да в сарай хоч позаходите. Треба й цих загнати. Що ж вони стоять? Ой. А це поки похожу, і дощ мо перестане, я намокну. Давай, ідіть, я відкрила фірточку, давай. Шуруйте. Кш-кш-кш-кш. Кш. Кш-кш-кш-кш-кш. Давай. Кш-кш-кш-кш. Давай, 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 давай. Давай, шуруйте. Угу, трусишся. А співати не хоч, мокрий? Ага, о, на ноги дали як. А чого його вилазить? Кш. Ну, а ти куди вертаєшся? Давай. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Давай, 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 давай. Дивись. Диви, отак. Все. Не будете мокнуть. Пішла я в хату, поставила десь суп вариться, вискочила на минутку, чую, тарабанить, тоді притих, тоді опять тарабанить. Да такі каплі, я ж кажу, такі здорові аж кап, кап так. Так, чесать. Холодно, вітер такий холоднющий. Сьогодні, мабуть, і не вийдемо і погулять. А може, як розпогодиться, може ще воно пізніше трохи розвіється це небо. Да й не буде дощу. Ну, побачимо. Побігла я, бо суп вариться, десь поставила. Кипить помаленьку. Ну що, так як на вулиці дощ, правда, вже притих, немає. Чим в хаті буду я займатися? А чим же ж я буду займатися, як не квітами? Їсти наготувала. Опа-па. Білий метелик завівся, ага. Не було, а це вже появився. Зараз оброблю. Угу. Це вже не хорошо. Хоча поливала актарою, зараз знов, значить, розведемо актару і польємо. Значить, чим я буду займатися? Оброблю квіти в першу чергу. У мене там калачики є нові. Нові сорти в стаканчиках. Вони вже покоренялися і дуже гарно. А ну, зараз задерлася на табуретку, бо високо не достану. Бачите, вже гарні корінчики. Зараз подивлюся, деякі, які вже не мішало б висадити у вазон. Ой, де вони тут?
Ой, що, доць? Тут хтось уже їх жере. Мгм. Отож так. Не маєш квітів, не маєш проблем. Он де. Ну ладно, так, зараз достану, бо не достану. Однією рукою зараз полізу. Так, ну що, будемо займатися. Зараз видовбу подивлюся, щось пропало. Квіточка в мене, бальзамін біленький. Це цей, що ціле літо його висипали, перевертали. Ну, бачите, не знаю, щось він пропав. Ну, дивлюсь, тут ось живеньке є, подивимося зараз, що там робиться. Ось ці нові калачики. Хтось лупить повним ходом. Так. Це буду черенкувати красуню свою нову. Ну, а як всі посаджені, і цю ж треба. Це ось. Гарно так корінці вже попускали. Ось вже треба їх пересадити. Так, і ось так. Це ось трохи повирвала бур'ян. І такий ще ось новенький цвів. У мене цей вже калачик. Ось знайшла оцю гадость, яка жере мої квіти. Ось, це десь же занесла з вулиці, гляньте. Гусінь. Ось отака паразитка. Ану! Фе! Давай! Нічого мені їсти калачики. О! Застелила покривало, щоб ніде нічого не розсипалося. Ось оця гадость їсть мої нові калачики. Ось гляньте, вже скільки вилупила. І не вдавило її. І як вона попала? Десь принишкла, бачите, цього побила, ці двох не тронула. Так що зараз побачу, бо в мене ось дві бегонії пропало. То я в ту землю зараз пересажу калачики. Оці новенькі, де більші кущики. То зараз пересадимо і будемо шукати місце, куди ж його приткнути. Покажу, у мене поповнення вдома є. Ну, вже, правда, воно давно, але я його не показувала. Ось така красунька одна. Кць, кць, кць. Томас, кс, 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 іди сюди. Том.
Давай. О, і отакі. Томас, глянь, глянь. А, не хоче. Бо вже ось прийшли помагати мені. Я достала стаканчики, все попносила, так вже шукала, да, кицюня? Давай, о, ням-ням-ням, ой, яке смачне. Так що є на зиму у нас отакі два піжони. Том, Том. Том і Джері. <laughs> Том. А ця тут нишпорить.
Там.
Нишпорить киця Мура.
А там.
Угу. Провірка, провірка. Перевіряють. Провірка.
Бе.
Угу.
Мам.
Ой, треба, а ну дось, підожди, викину цю гусінь, бо десь дінеться, так буде далі жерти. Ось вона. Зараз на вулицю витаскаю. Так, а ну. Давай, залазь, подруга. Куди лізеш? Давай. Так, та я все попересаджувала, калачики посадила, хризантемку посадила, принесла оце нещастя. Гарні вони. Ну, з ними скільки возні, скільки мороки, завжди якась гадость нападе на неї. Та біла вже взагалі пропала, ці теж вже на грані. Треба це все зараз пообираю, пострижу її, де кращі черенки посажу. Знаєте, як можна сказати, простіше її викинуть, менше буде заботи і клопот коло цих квітів. Ну, не знаю, мені жалко їх викинуть. Будемо боротися, а там уже як получиться. Спасем, спасем, не спасем, то так і буде. Так що зараз, бачите, яке воно, все, що воно. На вулиці таке гарне було, чи паутинний кліщ, видно, напав. Зараз все пообираю, пострижу, да, бо паутинки. Все пострижу, оброблю, знов полью актарою і будемо надіятися, що трошки оклигає. А якщо не оклигає, значить куди піде? Да, на смітник. Так що будемо зараз пробувати її якось рятувати, тому що взагалі така страшненька, сиплеться, сиплеться з неї. Я ж при тому, що я ж поливала її актарою, але ще треба зверху зробити обробки. Тож, пробуємо. Хто тут вклався, спить?
Пересадила я вже свої калачики новенькі. Навесні, надіюся, покажу, якого кольору вони в мене, бо я вже сама не пам'ятаю, вже вони давно у мене посаджені ще влітку. Оце такий був біленький. Листочки, бачите, які взагалі інші, як у таких звичайних, такий порізаний. Пересадила із стаканчиків, постригла бальзаміни цей так, чересчур застригла, ну нічого страшного. Якщо виживе, значить виживе, не виживе, нічого не станеться. Це трішки менше обстригла, це трішки кращий. Ну, звісно, ці, де краще, посадила черенки. Тепер зараз будемо у зеленій лійці в мене розведена актара. Землю поміняла, викинула тую із цих з бальзамінів, викинула взагалі геть нову, у нову посадила. Зараз поливаємо актарою, а в жовтій лійці в мене укорінювач розведений, то буду поливати вже хризантеми. Так, гарненько проливаємо, щоб ніде нічого не залишилося. А в цьому стаканчику це білий бальзамін, який вижив. Мені кажеться, з нього нічого не буде, ну, посадила в стаканчик. Гарно проливаємо. І ще зараз оброблю ці фуксії. Це єдине, що я не люблю у фуксії, це їхні ці метелики, білокрилку. Ой, ну ладно. Зараз полю актарою, мабуть, все. Бо забулася, полила це. Ну ладно, нічого страшного не буде. І це заодно, щоб ніде не розпространялося. Та я білокрилка, паутинний кліщ. То що зробимо знову обробки. А тепер польємо укорінювачем. Калачики не буду поливати, і ці вони там з корнями дуже гарні. Ось все, полила і витягла.
Це ж обично воно.
Де обично? Це з укорінювачем, а не обично. Ти ж не бачив, синуль.
Все полила, зараз піду остальні хризантеми полю укорінювачем. Це вже другий раз буду їх поливати. Все ж таки хочеться, щоб якісь поприймалися. Ну, побачимо, там деякі, дивлюся, трошки так вже бринять, зеленіють, чи корінці вже попускали, чи, ну, зараз покажу. Зараз це поставлю на місце і покажу, які там трохи здвиги вже є із цих хризантем. Можливо, щось і вийде. А то якби поприймалися, скільки б у мене було б їх би навесні, не знала б, куди садити. Тож, отак їх постригла, зараз ще їх зверху оброблю. Від цього паутинного кліща в мене там є якась пшикалка, не знаю, чи вона допоможе, чи ні, ну, обризгаю. І калачики теж за одним махом. Все побризгаю, винесу, мабуть, в першу веранду, протру вікно. Візьму цієї білизни, зроблю дезінфекцію на підвіконні, щоб оця я вся білокрилка, паутинний кліщ, можливо, знов десь гусень заховалася, щоб оце мені не жерло. Бачите, поїла. Ну, то, що листочок на калачику з'їла, то не страшно. А сама страшніша оце білокрилка і паутинний кліщ. Оце да, оце квіти від нього дуже швидко пропадають. А гусень то нічого, що листочок з'їла, він новий відросте. Все, зараз пшикаю, іду обробляю підвіконня, все виношу в першу веранду, щоб діти не дихали, і все обризгую. Отака в мене сьогодні робота. Буду біля квітів. А що робити? Їсти наварила, в хаті прибрала, дітей нагодувала, прання загрузила. Трошки покопошуся, бо якщо я запущу, то білокрилку вже тоді не вивести. Покажу. Ті, що перші садовила, корінців я не бачу, але гляньте. Бачите, пішли молоденькі ці листочки на двох. Третій ні, а на двох пішли. Не бачу корінців ще. І тут ось. Воно, правда, не на всіх, тому що я ще недавно різала череночки, додавала. Зараз покажу. Ось, гляньте. І знизу, бачите, ростуть. Ну, ще корінців не видно. Можливо, вони там є, але дуже малесенькі. Не знаю. Так що, я думаю, якась хризантемка і прийметься з черенка. Ну, будемо надіятися на краще. Так, зараз переношу все з вікна.
Перенесла поки що сюди. Скільки хризантем, ну це ще не всі мої черенки хризантем, що я начеренкувала. Ось, яка, дивіться, в мене красуня. Вже гарненько так підросла. Треба купити для неї дуже гарного вазончика. Хочу, мене виправляли горшки. Горшка хочу купити гарного для цієї квіточки, такого якогось, знаєте, чи керамічного. Ну, хочеться якогось гарного, так як вона дуже така, знаєте, ніби не настояща. Знаєте, такі листочки має, наче, не знаю, як даже вам назвати, наче воскова така, наче воск. Ось такі ще в мене красуньки. Не знаю їхні назви. Мені там писали, що це колеуси. Ні, це якісь не колеуси, це якісь кімнатні квіти. Колеус я знаю, як виглядає. Це посадила товстянку або дубок, хто як називає. Оце ось, бачите, є рожева, є ось така червоненька, а є прям ось така, я трошки ці підстригла. Ще в мене укорінюються ось такі красуні плющ. Він вже прийнявся, вже вони ростуть. І ось такий плющик. Ці зараз теж хочу постригти, бо воно щось тягне, тягне, хто зна куди. Полила вже, ну, оброблять, я ж кажу, повиношу першу рану. Це тут просто <laughs> першій ранді в мене світло погане. Зараз тут полью всім, а потім побризгаю. А, ще ось така традисканція, дивіться, яка в мене красуня. У мене вже колись вона була. Я знову її посадила. Вона так швидко росте і в підвісних горшках буде дуже гарно. На літо хочеться більше краси у горшки підвісні. Оце буде підвісний, оце буде висаджуватися. Ну, поки що вони ростуть в стаканчиках, нехай ростуть. А ось така, дивіться, яка красуня. Вже пустила листочки. Я не знаю, як вона називається. В інтернеті читала. Ось такий в мене листочок. Вже пішов. А це ще ні. Таких два в мене посаджених он. Ще ні, ну, я дивлюся, вже хто з нас, от коли я його посадила, буде також прийметься. Бо це, <laughs> поки хотіла посадити, мені Софія відламала стебельце, то я впхнула так сам листочок. Думаю, буде, не буде. А він ще прийнявся, гляньте, які, бачите, молоденькі пішли листочки. Воно так гарно кущиком росте, цвіте, але такий цвіт, ну, не знаю, як воно називається, то квіти дай годі. Це також, не знаю, як називається, забулася. Хіба воно все в голові втримається назви? Ні, так ото садиш, садиш, садиш. Ця ось пропала.
Це те ж саме з цієї серії, тільки вона така була, наче помаранчева. Не прийнялася. Ну, не прийнялася, так і буде. Нічого страшного. Пішла далі. Це все на одному вікні стояло. Там ще фуксії, ще поношу. Справилася я своїми квітами, обробила, все перемила, білизною повитирала насухо, полила актарою, поставила на місця. Щось цей колеус в мене пропадає, не знаю. Мабуть, не перезимує. Цей гарно стоїть, хоч би що, а цей щось листя впадає, пропадає. Ну, пропаде, так і буде. Тож все, справилася. Обробила свої і фуксії, і не лише фуксії, всі квіти побризгала на цьому вікні, тому що десь може заховатися і потім знову літати. Тая білокрилка, вона нам не потрібна. Отака в мене етажерка. Це як поливаю, декишку це одна, і там на іншому вікні із бегоній ще одна така етажерка і теж заставлено. Ну нічого, на вікнах, я ж кажу, квітів повно, ще начеренкувала хризантеми. Ну, прийметься, прийметься, не прийметься, так і буде. Все. Ставлю тепер все на місце. Ця красуня ось скоро буде, гляньте, цвісти. Викидає, викидає. Зараз це все сухе обстрижу. Також їх полью актарою. Хоч на неї ця білокрилка не сідає, ну, може заховатися. Це білокрилка дуже любить фуксію. А цю бальзамін любить і білокрилка, і паутинний кліщ. Оце їхні болячки, які їх завжди поражають, і вони, якщо невчасно обробляти, то можуть і пропасти. То я вже заодно усі тут квіти обробила, бо вони всі стоять дуже тісно і можуть переховуватися. Ну нічого, так, все, справилася. Зараз іду далі, полю остальні квіти актарою.